Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам декілька крутезних способів, як можна зашнурувати своє футбольне взуття. Додивіться це відео до кінця, а потім напишіть, яким методом користуєтесь саме ви. А поки що підпишіться на наш канал, щоб не прогавити корисні відео. Поїхали! Перший спосіб дуже відомий та поширений. Застосовується у двох випадках, якщо у вас дуже довгі шнурки, а таке буває досить нерідко, ну і також, якщо ваше взуття трохи ширше, ніж потрібно вашій стопі. Що ми робимо? Цей спосіб максимально нешкідливий для шнурків, якщо що, особливо якщо у вас бутси. Витягуємо шнурки з останніх отворів та обмотуємо навколо взуття, після чого зав'язуємо. Таким чином нога зафіксується по всій площі і вам буде як комфортніше, так і результативніше. Взагалі це ще дідівський спосіб, який дожив до наших років і актуальний досі. У ноги є такий параметр, як підйом стопи. Він може бути високим і у разі неправильного підбору взуття є можливість не залізти в нього або вам не вистачить довжини шнурків для фіксації. Так само підйом може бути низьким, і в цьому випадку при неправильно підібраному взутті нога може не так добре фіксуватися, як повинна. У такому випадку є наступний прийом, який працює на взутті з подвійними отворами шнуровки. Необхідно повністю витягнути шнурки. Як ви можете помітити, шнурки заходять спочатку в ближні отвори, а потім в дальні. Щоб прийом спрацював, потрібно зробити все навпаки. Просмикнути шнурки спочатку у дальній отвір, а потім в ближній. Таким чином нога краще фіксуватиметься, адже площа затяжки трохи збільшиться. Цікаво, чому так не роблять уже із заводу? Може, цей спосіб насправді не працює? Пишіть у коментарях ваші припущення і відгуки, якщо ви вже спробували такий спосіб. А зараз ми зробимо начебто приховану шнуровку. Якщо вам не подобається бігати зі шнурками, які стирчать назовні, тіліпаються, і ви щасливий власник взуття зі шкарпеткою, тоді є чудовий варіант. Витягуємо шнурки з останніх отворів, у які вони були протягнені зсередини назовні. Тепер робимо навпаки, в останні дірочки ззовні усередину, і, як ви бачите, шнурки опиняються всередині взуття. Зашнуровуємо, і тепер шнурки ховаються під шкарпеткою. Дуже хороша альтернатива прихованої шнуровки на мінімалках.
Ну і останній спосіб на сьогодні дуже крутий і результативний, який певною мірою замінює технологію ниток Flywire. Прийом називається замок. Виймаємо шнурки з останніх двох отворів і замість того, щоб за стандартом перехресно їх просмикнути в отвори, ми простягаємо шнурки в отвори на своїй стороні. Внаслідок чого виходить петля, і ось тепер ми направляємо шнурки в перехресному напрямку, протягуючи через ці петельки або замки. Затягуємо і бачимо, що затягуються вони в рази тугіше, причому в тому місці, де це особливо важливо. Що ж, сподіваюся, ці поради вам допомогли, а взагалі я впевнений, що багато хто знав про них і частенько користується у своїй грі. Напишіть у коментарях свої цікаві та результативні способи шнуровки футбольного взуття. Можливо, ми знімемо ще одну частину, ґрунтуючись на ваших коментарях. Ну а на цьому ми прощаємося, підписуйтесь на наш канал, всім бувайте!